Відрубували руки за крадіжки. Саме так вчиняли з крадіями в середньовічній Німеччині. Щоб дізнатися, як це вплинуло на подальший розвиток країни, підпишись та постав лайк на це відео. Сьогодні Німеччина — це країна, яка відома своїми правами та законами, яких всі дотримуються. Як же їм вдалося цього досягти? Виявляється, що в середньовіччі покарання злочинця повинно було дорівнювати тяжкості вчиненого злочину, тобто мало його відтворювати. І зазвичай такі покарання були тілесними. До прикладу, щось вкрав — відрубали руку, вибив зуба комусь — виб'ють і тобі. Намисно зламав людині руку чи ногу — зламають і тобі. Біль від ампутації та ганьба перед народом. Саме таке покарання чекало на крадія. Але і це ще не все. Ампутовані кінцівки виставляли на площах і демонстрували всім людям як попередження. Скоїте злочин, тоді на вас чекає те саме. Такі види покарання були дієвими в ті часи. І не виключено, що, можливо, завдяки цьому Німеччина змогла побороти крадіжки та корупцію. Як вам таке? Діліться своїми враженнями в коментарях.